Вітаю всіх. Ну, я хочу зробити ще такий розклад енергетика. Я була здивована, коли екстрено понадобилися дві ТЕЦки, Трипільська та Зміївська. Сказала, що без них жопа, вибачте. Якщо Зміївська була така стратегічна, де її захист, мать вашу? Вибачте. Про Трипільську я вже мовчу, бо це Київська область. Я ніколи б таке не подумала. Ну, що є, то є. Тому, ну, дивіться, ж зразу випало. Це, по-перше, багато буде інформаційних вкидів, треба плутати ворога, дуже плутати, і наші будуть намагатися. Також збір інформації, розвідка тут може бути якась, розвіддрони ті ж, ось отут ось. Ось так відбувається все. Давайте, стан енергетики України на червень місяць. Енергетична сфера України. Що в нас там буде в червні місяці? Повторення ситуації. Накопичення. Для чого? Ну що, для нового, для нового удару. <laughs> Любі мої. А наші будуть намагатись відбити все це гімно, що буде летіти. Але потрапляння, зрозумійте, буде небезпека також для будинків. Дивіться, по-перше, ця карта трактую в даному питанні, що це збиття, буде збиття, а також загроза для населення, для будинків, які там поряд з тим, що збивають. І знову, біля води. Все, що пов'язано з водою, грески, дамби, як там вони називаються, правильно, з водою. Вони головна ціль. Плани, так, думки, щоб, ну, прибити. Кінцевий результат який? Дивіться, можливі жертви. Оборона дуже така, я б сказала, слабка. Оборона енергетики в нас. Тут зараз про оборону енергетики. Відразу кажу, питання про енергетику. Не фантазуйте зайвого. Ось по енергетиці в нас жопа. Шукають шляхи, рішення нові шукають, але ось допомога серйозна туди потрібна. Туди потрібна серйозна допомога, щоб воно вийшло. Але там, вибачте, накопичення на новий удар йде. В червні місяці буде добрий. Прям видало. Давайте так. Небезпеки для енергетичної сфери України на червень. Небезпеки. Конкретно небезпеки по цій колоді ось ці ракети, ці шахеди, все-все-все. І зараз подивимось. Ну, король мечів відразу ціль прибити. Двійка кубків. Вам не здається, що там багато що здають? Угу. І тут ще в нас, звісно, ну, таємно. Все це таємно відбувається, таємно здають, таємно інформацію, шляхи таємні Сильно, любі мої. Сильно буде. Здають багато, і інформації багато вилазить, і небезпека серйозніша. Ох, розумієте, що це дуже серйозна небезпека. Просто хочуть сильно туди направити багато ресурсу, щоб знести це все. Плани серйозні, плани. Відбивати наші будуть. Знову п'ятірка жезлів. І що в нас тут? Трійка пентаклів, дивіться. По-перше, це таке ресурсна допомога. І по-друге, це все-таки зіб'ють не все. Три з десяти. Ось так. Назву це так. Ось такі небезпеки. А небезпеки вночі. Зірка, по-перше, ніч переходить на утро. Це, ну, це, я б сказала, тут стратегії мені йдуть. Стратегічна авіація. Якщо казати мовою війни. Тому така ситуація.